Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – перший закон Менделя. Грегор Мендель був чеським священником, але захоплювався ботанікою. Досліджуючи наслідування різних ознак гороху, він створив основи сучасного гібридологічного методу, який використовують генетики. У своїх дослідах Мендель упевнився, що кожен із батьків обов'язково передає один із алелів кожного свого гена нащадкам. Він порахував кількість різних варіантів ознак у нащадків, таких як колір і форма насінини, колір квіток, висота рослини тощо. Міг встановити закономірності успадкування ознак і сформулював свої закони. Закони одноманітності гібридів першого покоління та розщеплення спадкових ознак у нащадків гібрида були сформульовані за результатами моногібридних схрещувань, а закон незалежного комбінування спадкових ознак за результатами ди- та полігібридних схрещувань. Суть дослідів Менделя була дуже проста. Він саджав жовту і зелену горошини, вирощував з них рослин, потім штучно переносив пилок із квітів однієї рослини на квіти другої та рахував, яка кількість зелених і жовтих горошин буде наявна в кожному бобі. Такі самі досліди Мендель проводив із гладкими і зморшкуватими горошинами та гороху з іншими ознаками. Найбільш дивним виявилося те, що в потомстві завжди дотримувалась математична закономірність між числом жовтих і зелених або гладеньких і зморшкуватих горошин. У першому поколінні потомства, притаманному від схрещенню обох різних ліній гороху, тобто рослини лінії, яка завжди давала лише горошини зелені, і рослини лінії, які завжди горошини були жовтими. Усі горошини завжди були жовтого кольору. Саме це спостереження дозволило Менделеві встановити закономірність, яка згодом була названа першим законом Менделя або законом однаковості гібридів першого покоління. Перше покоління гібридів одноманітне за фенотипом і генотипом. Мендель просто констатував факт: усі гібриди першого покоління однакові і подібні за однією з батьківських форм. На жаль, сам учений не зміг знати, з чим пов'язана така закономірність. Однак ми з вами можемо з'ясувати суть цього явища, тобто психологічні ознаки закону. У гороху жовтий колір насіння є домінантним, а зелений – рецесивним. Оскільки для дослідів використовували чисті лінії, усі рослини з жовтими горошинами були домінантними гомозиготами за геном забарвлення насінини, тобто мали генотип АА.
Усі рослини із зеленими плодами були рецесивними з гомозиготами за цим геном і мали генотип АА маленьке. Як відомо, до кожної статевої клітини переходить лише одна хромосома з пари, тому гамети рослин з жовтим насінням давали гамети А великі, а рослини із зеленим насінням давали гамети А маленькі. Поєднання таких гамет в одній зиготі дало генотип А велике, А маленьке, що був однаковим для всіх нащадків. Адже гамети були лише таких типів А велике і А маленьке. Також виходить, що ніякої комбінації, крім А велике, А маленьке, неможливе. Таким чином, перше покоління рослин, отриманих від схрещування особин різних чистих ліній, було гетерозиготним за геном забарвлення насінин і мало жовте забарвлення горошин, відповідно до того, що домінантний алель, тобто той, що визначає жовтий колір, домінує над рецесивним, тим, що визначає зелений колір. Отже, закон одноманітності гібридів першого покоління формулюється так. Під час моногібридного схрещування батьківських особин, що різняться проявами однієї ознаки, у потомстві спостерігаються лише домінантні прояви ознаки, і усі нащадки будуть одноманітними як за генотипом, так і за фенотипом.